За останні кілька тижнів сумчани значно розширили асортимент банку одягу «Родинний». Поки що збір речей тут призупинили. За годину волонтерка Сумської місцевої організації Товариства Червоного Хреста України Марія Величко отримала кілька дзвінків. Люди телефонують запитати, чи потрібні ще одяг та взуття. Однак всім волонтерка відповідає, речі поки що не приймають, адже не вистачає часу, щоб його сортувати, та місця, де складати. Однак банк одягу «Родинний» продовжує приймати людей, які потребують одежі та взуття.
Я дуже запрошую людей, щоб до нас приходили і брали побільше, робили собі свято. У нас яскраві кольори, чисте, охайне. У нас багато пальтішки, вітровочки, кросівочки, гумові чобітки для діток. Далі піде вже сандаліки, туфельки. Для діток у нас, починаючи від маєчки і закінчуючи вітровочками. Одягу більше, чим достатньо.
Щоправда, не вистачає речей великих розмірів від 54-го. Банк працює, щоб забезпечувати необхідним одягом та взуттям вразливі категорії населення. Щодня сюди заходять і люди, які виїхали із зон бойових дій.
До нас приїжджають люди Юнаківка, Білопілля, Краснопілля, дуже багато Бахмут, Луганськ, Харків. Ми приймаємо і обслуговуємо все населення.
Валентина Ковальова влітку 2023 року виїхала із прикордонної Юнаківки. Зараз жінка мешкає у Сумах.
В селі ще є, це ж люди, які не хочуть виїжджати. Воно, кожен боїться, бросаєш усе. Як було раніше хазяйство, у нас і корова, і кінь, і поросята, і утята. А в травні місяці 23-го року нам під хату прилетіли, це ж три снаряди. Звісно, хата ціла, слава Богу. А то криша, вікна це ж повилітали. Ну, ми з хазяїном ще жили, діти виїхали, страшно. Ну, якщо ми не заховалися в погріб тоді, так і нас би не було, і корову встигли завести. Ну, після того ж ми попродали хазяйство, і корову, і то ще літо городи повикопували.
Щоб обрати необхідну одежу та взуття по сезону, до банку одягу жінка приходить приблизно раз на місяць, іноді разом з односельцями. Крім того, допомагає волонтерці розбирати речі, які приносять сумчани.
Вчора навіть взяла подушка, велика була і маленька, то що, ну, як з села все ж не візьмеш, воно неможливо той. А так, то вітровочка, то малому онучок у мене 11 років, штаніки.
З родиною із села Запсілля Миропільської громади минулоріч приїхала і Ольга. У банку одягу вона обирає собі речі, а також волонтерить.
Беремо вещи, щось для діток, щось для своїх, для села, для Для знайомих, для рідних, для сусідів. Ну, як можемо, так і допомагаємо людям. І дякуємо людям, що приносять сюди речі, які ми можемо також прийти і взяти. Бо в нас двоє діток маленьких. Дуже гарна в нас Марія Іванівна, вона віжлива, гарна, завжди нам пособить, завжди нам підскаже, завжди щось оставить.
І дійсно, кожного, хто сюди приходить, волонтерка приймає з усмішкою на обличчі, допомагає людям підібрати речі потрібного розміру та за сезоном. Банк одягу «Родинний» працює за адресою вулиця Новомістинська, 23. Обрати речі можна з понеділка по четвер з 10:30 до 15:30. Новини СТС.